Безкоштовні операції на очах розпочали робити в одній з лікарень Запоріжжя. По допомогу до медиків звернувся і ветеран Олександр Олейник. Чоловік каже, вже п'ять років страждає від катаракти. Спочатку пробував різні відновлюючі процедури, втім вони не допомогли.
Первый госпиталь это был Часов Яр, вот, потом э, Харьковский северо-восточный округ, э, э, потом я в Запорожском был, э, потом еще и Житомирский, и Киевский, и в Цибле под Киевом. Тогда еще, будучи в Циблях, сказали, пока рано еще делать по глазам операцию. А сейчас вот предоставилась возможность, было наше сообщество ветеранов. По WhatsApp было объявление. И вот так я обратился.
Два тижні тому Олександру замінили кришталик лівого ока. Нині ж готується до операції на правому. Згадує, перша операція зайняла не більше двадцяти хвилин. І того ж дня його відпустили додому.
Ясность видения, и уже полмесяца прошло, зрение значительно, на левый глаз уже могу читать. Хоть есть немножко расхождение, но уже зрение улучшилось. Я, конечно, признателен, благодарен вот за такую возможность, потому как когда в глазах туманно, то не очень.
Виконувачка обов'язків директора лікарні Людмила Діденко розповідає, вже два місяці усім ветеранам проводять безкоштовну діагностику зору та операції на очах. Каже, це стало можливим завдяки підтримці міжнародних донорів.
Наразі розглядається три напрямки. Перший – це насамперед це заміна кришталика, це робота з приводу катаракти. Другий напрямок – це питання щодо судинних захворювань сітківки, це введення інтравітреальних препаратів, вже препарат знаходиться в лікарні, тобто ми вже набираємо групи для того, щоб це, ну, здійснити. І третій напрямок – це проведення антиглаукомних операцій з імплантацією дренажів.
За час роботи цієї програми до лікарів вже звернулись сімдесят чотири ветерани. Чотирьом з них знадобились операції. За словами Людмили Діденко, у межах цього проєкту незабаром планують почати роботу з травмами, які отримують бійці на фронті. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.